Ну що ж, ще раз нагадую, ви на каналі Dogday. І що ж, поки Макс вмощується, як йому спать, то ми будемо розповідати про нього. В принципі, ця собака активна і дуже часто себе проявляє у такому приколі, що він вічно, ми вже можемо гуляти, але ми не хочемо гуляти. І такий от приколдес. І що ж, перше відчуття, коли я побачив цю собаку, в мене просто розірвалося серце. Ну він дуже милий, прям дуже-дуже. Він, коли я перший раз його побачив, то це було просто дуже класно. Я, в принципі, як для початківців, так що не дуже рекомендую, але повірте, це дуже класна собака. І якщо ви дуже хочете таксу, то можна її брати. Я поки що не дуже багато про них знаю, але я знаю, як легко навчити командам. І у телеграм-каналі моєму це можна вже буде дізнатися. Що ж, ну, можу сказати про розміри. Є такса кроліча. Ми взяли мініка, але не знаю. Це буде мінік чи звичайний, побачимо. Ну, таке діло. У нас поки що все добре з ним налагоджується. І він вже знає команди доволі багато. Але це така собака, що якщо приучиш до ліжка, то чорт відучиш. Він навчився вишкрібатися шиєю на ліжко. У нього така вже там шия просто гігантська. І да, звісно ж, щоб не казали в коментарях, що цій собаці і вона не може стрибати, ми дійсно стараємося, щоб він не стрибав. Бо це собака із великим навантаженням спини. Але він вічно починає стрибати, я не знаю, як його від цього відучити. Будемо дивитися, пробувати. Ну що ж, ми вже, так скажемо, пристосувалися, вже знаємо, де в нас все. І виходить, що ми любимо або біля камінчика, або там біля ліжечка, або біля батьків спати. Він щось любить біля батьків спати, біля мене йому не дуже подобається. Ну ладно, це таке. Він в нас чорний з підпалом і дуже любить тепло. Вічно, коли я вкриваюся пледом, він до мене залазить. Так що це таке діло. І що ж, давайте чуть-чуть приблизимося до нього і подивимося. Зараз покажу вам пару іграшок його. Так, що, перша іграшка, як ви могли вже побачити, це такий, от, як це називати, типу, такий, як кидальне кільце, тільки воно більш таке не кидальне. Воно більш як для гризіння. Наступна іграшка. Це отака от качечка.
Теж дуже прикольна, яка пищить, тут надавлюєш. І він може нам навіть на ній зазіграти. Будеш гуляти на цій качці? Чи не будеш? Ну ладно. І поки я дивлюсь, хочу вам сказати все ж таки, що ця собака, в нього дуже гострі зуби. Так, що? Ось у нас іще іграшка є. Отака от, яку він вже майже згриз. Гриз тут. О, заграє вже, заграє. Що, соромишся? Не знаю, чи це чути, але він прям дуже заграє. Ладно, не будемо відволікатися. У нас тут така погризана є. І ще є, привезли з села таких от палок, які він вже повністю догриз. Ну, не знаю, йому, може, треба вже нові буде привезти. Ну ладно. І наступну іграшку хочу показати, що він в неї вкрав її в нас. Це така от бутилка. Вона спочатку була з-під води. Но по якійсь причині йому захотілося її погризти. І ми її підспустили, він її вже тут отут прогриз і отут ще прогриз. Повністю все це обгриз, пообгризав. Ну це повний капець, ну ладненько. І ще хочу зазначити, що у нього є, як і всіх інших собак, не знаю. От собачники, напишіть. Є отакий от канатик. Типу, всі є. Я спочатку він здавався мені дуже малий, а тепер я привик до своєї собаки, і він мені здається доволі великий. Але все ж таки нам сказали, що іграшки мають бути. О, прибіг. Іграшки мають бути великі, щоб було зручно. Не знаю. Ви знову ж таки, якщо розумієтесь, напишіть. І що ж? І виходить, що наступна іграшка, ну, це не іграшка, він просто любить не носитися. Це я в усіх собак є, і в великих, і в малих. Отаке от кільце. Кільце велике. Ну, воно не дуже велике, але для нашого Макса підійде. Все вже пообгризав з усіх сторін. Вже все тут робить. До речі, в моєму телеграм-каналі <laughs> ми будемо вирішувати, яку з цих іграшок він любить найдужче. Добре, з іграшками кінчили. Тепер подивимося на його місце.